Після того, як ви заповнили таблицю даними, тобто внесли прізвища студентів та приблизні оцінки довільні, вам потрібно порахувати середній бал кожного студента. Зрозуміло, що ми це можемо зробити на калькуляторі, але в Excel це робиться значно простіше. Є спеціальні формули та функції, які дозволяють це зробити. Активуємо комірку, де має бути середній бал. Це комірка H5. Ставимо туди знак дорівнює, тому що введення будь-якої формули чи функції починається саме з цього знаку. Далі, для того, щоб вибрати функцію, яка рахує середній бал, потрібно зайти на вкладку «Формули». І ось бачимо, тут різна бібліотека є оцих формул, функцій. Нам потрібно вибрати статистичну функцію, це ось беремо інші функції, статистична. І якщо англомовна версія, то це буде функція average, ось вона на екрані перед вами. Якщо це російськомовна версія, то у вас буде функція, яка називається srznaч. Тобто викинуті голосні літери, виходить ніби середнє значення, да? Srznaч. Активували її, натиснули на неї, з'явилося вікно. У вікні пропонується вам введено діапазон, по якому потрібно порахувати цей середній бал. Для впевненості я рекомендую краще виділити цей діапазон у вашій таблиці. Тобто ви підводите вказівник миші до таблиці, натискаєте ліву кнопку миші, виділяєте комірку, ось яка в нас зараз C5, так, і тримаючи ліву кнопку миші затиснутою, протягуєте аж до комірки G5. І тоді натискаєте ОК. Бачимо, одразу порахувався середній бал студентки Бойко. Аналогічні дії треба зробити для інших студентів, але в Excel передбачена функція копіювання тих формул, функцій, які внесені в комірку. Тобто зараз ми не будемо знову робити цю саму операцію, ми скопіюємо формулу. Для цього ви підводите вказівник миші у правий нижній куточок комірки H5, де у вас вже є порахований бал. Він набуває вигляду чорного хрестика, такого плоского, необ'ємного. Да? Затискаєте ліву кнопку миші і, не відпускаючи, тримаючи затиснутою, протягуєте аж до комірки H9. І відпустили. Після того, як ви відпустили, ви бачите, автоматично бали з'явилися у інших комірках, да? H6, H7 і так далі. Тобто, коли ми скопіювали, ось можете подивитися навіть зверху в рядок формул, да, для комірки там якої ось зараз H7, да, виділено діапазон комірок C7, G7. Якщо я перейду в іншу комірку H8, то ми бачимо, що для неї рахується середнє значення по комірках C8, G8. Тобто середній бал Студентів порахували. Також треба порахувати середній бал з кожного предмету. Активуємо комірку C10, розпочинаємо аналогічно зі знаку дорівнює. І якщо я другий раз повторно, да, використовую цю саму функцію, то мені вже не треба заходити у функції, там, да, ось ці, тут шукати. Я можу її побачити ось тут, у рядку швидкого доступу. Якщо я розгорну, тут відображається список найбільш частіше використовуваних функцій. Тобто можна ось цю функцію серознач або average знайти і тут. Тут вона вже у мене є average. Знову відкрилось вікно, виділяю діапазон комірок, по яких я рахую середнє значення. Протягую, затиснувши ліву кнопку мишки, відпустила і натискаю ОК. Для історії середній бал обчислено. Знову ж, копіюю формулу у правий нижній куточок курсор миші, чорний хрестик необ'ємний, а плоский, і протягую аж до комірки H10. Таким чином, середній бал з предмету порахований. Наступне, треба підрахувати всього пропущено годин, ну і з них без причин. Знову ж таки, будемо використовувати функцію спеціальну. Вводимо знак дорівнює і можна спробувати знайти у списку недавно використаних. У мене вже є ця функція сума, якщо російською мовою, або sum, якщо англійською мовою, бачите, да? Якщо ж у вас її тут немає, це категорія, вкладка формули, категорія математичні. Розгортаємо і ось тут теж шукаємо, вони тут всі по алфавіту. Ось я знаходжу теж sum. Обрала її. І виділяю діапазон комірок, по яких я рахую суму. Тобто це комірки від І5 до І9. Провела, відпустила і ОК натиснула. Отже, всього пропущено годин 50. Аналогічно з них без причин. Формула буде та сама, тому я можу скопіювати. У правий нижній куточок вказівник миші, чорний хрестик плоский необ'ємний, затиснула ліву кнопку миші і протягую на сусідню комірку в сторону. Порахувала 12. Так, використовуючи формули, обчислили середній бал з предмету, середній бал студента та кількість пропущених годин. Тепер, за даними таблиці, треба побудувати діаграму, зокрема, тип буде гістограма, який показує прізвища студентів і їхній середній бал. Прізвище, щоб були студентів, і їхній середній бал. Тобто нам треба буде виділити саме ці комірки для того, щоб вони відображалися у діаграмі. Як це зробити? Значить, для початку виділяємо комірки з прізвищами студентів. Тобто від комірки B5 і протягуємо, затиснута ліва кнопка мишки, до комірки B9. Виділила. Це я виділила тільки прізвище. Тепер мені ще треба виділити середній бал студентів. На клавіатурі я затискаю клавішу Ctrl Ctrl, вона у лівому нижньому куточку знаходиться, і виділяю, затискаю знову ліву кнопку мишки, виділяю комірки H5 до H9, ось ці. Відпускаю мишку, відпускаю клавішу Ctrl. Таким чином я бачу, дивіться, оранжевим у мене горить стовпчик B і стовпчик H. І комірки номери 5, 6, 7, 8, 9. Тобто, дійсно, у мене зараз виділені лише ці два стовпчики B і H, і номери рядочків від 5 до 9. Виділила. Тепер, щоб побудувати ось цю діаграму, я повинна зайти на вкладку «Вставлення», обрати тип діаграми, ось у нас є діаграми, да, гістограма, ось вона, гістограма. Можна обрати будь-який тип, я обираю перший, ось плоска гістограма. Ось ця гістограма автоматично побудувалася. Її можна перенести на окремий аркуш. Дивіться, зразу ж відкрилися три вкладки: конструктор, макет, формат. Да? На вкладці «Конструктор» є кнопка «Перемістити діаграму», обираю на окремому. Поставлю перемикач, окей. І вона тоді така стане велика, ось да, цей аркуш, діаграма 1, ось цей лист чи аркуш 1 з нашою відомістю. Вона така велика і видно тут прізвища студентів і їхні середні бали. З боку лівого є легенда, активувала і можна натиснути клавішу Delete на клавіатурі або Backspace, щоб її видалити, вона нам не потрібна. До діаграми нам потрібно додати підпис. Для того, щоб додати підпис до діаграми, переходимо на вкладочку «Макет» і обираємо кнопку, ось є підписи назва діаграми, вибачте, назва діаграми над діаграмою. І пишемо назву діаграми «Рейтинг студентів». Рейтинг студентів. Не хвилюйтеся, дивіться, цей напис, він пишеться ось в рядочку функції, але коли я натисну Enter, він зразу ж тут з'явився. Да? Або можна було виділити оту назву діаграми, витерти і написати рейтинг студентів. Ну, або так, або так. Рейтинг студентів там треба написати такої-то групи. Далі, треба до діаграми ще додати підписи даних. Щоб додати підпис даних, ми клацаємо лівою кнопкою мишки по ось цих полосочках. Да? Ну, на будь-якій полосочці ось клацнули, дивіться, да? Вони зразу всі виділяються, виділили. І на вкладці цій же самій макет обрати кнопку «Підписи даних». Ну, будь-яку позицію можна обрати, мені зручно обирати коло вершини зовні, тоді воно буде ось тут за межами. Да? І зверніть увагу, тепер, коли я натиснула, всі оті середні бали, які були в таблиці, да? Ось вони, вони всі відобразилися у нашій діаграмі. Ну, далі, якщо там вам хочете погратися з дизайном, то знову ж таки вкладка «Формат», Можна обрати колір кожної, або на вкладці ось тут конструктор можна обрати, дивіться, різні, да? Така, наприклад, ось таку оберемо колір. Якщо текст, то теж треба виділити, ось тут де текст, да? І зробити, вже тоді з шрифтом гратися, зробити його, наприклад, більшим, 16, там можна жирним зробити, да? Щоб краще видно було. Те ж саме зробити з балами. Ось, по одному клацнули і теж шрифт зробили. Ой, і жирним. Все, робота виконана. Файл потрібно зберегти і надіслати мені як викладачу. У вас обов'язково має бути, ну, ось, ця таблиця атестаційна відомість і діаграма на окремому аркуші.